Бля, ну був такий договор, що ми їздили, шукали щось інтересне по, ну, в Оріхово, по тих колгоспах, що там були. Але те, що, ну, не було сказано, що конкретно, але, бля, сказали шукати щось інтересне, дорогостояще.
Угу.
Для кого?
Просто шукати і казати, типу, що, блядь, є. Ну, це,
Це для кого, скажи?
Кому, кому казати?
це ставив Кирилюк, ставив задачу. Шукати щось інтересне.
Е, е, скажи точно, хто сказав шукати за таку задачу? Кажи.
Кирилюк, комбат батальйону.
Якого?
Четвертого батальйону.
Угу. Дальше. Що дальше?
Тобто їздили, що
Скільки ти цієї техніки відправив?
техніки не відправляли, техніки не відправляли нічого, але
Ну, комплектуючих.
вони там всі на гаражі лежать в...
Скільки ти їх відправив?
Я не відправляв, моя задача була знайти.
Ми знаємо, що ти їх відправив. Я це знаю.
Плуг, плуг, чотирикорпусний.
Ти відправив плуг?
Так, ну я далі його судьбу до діла не знаю.
Да.
Ну, ти його відправив, да?
Просто, ну, його забрали в Житомирі.
Кому ти відправив її? Хто?
Я не можу сказати, я не знаю хто.
На кого ти відправляв?
Фамілії не було, був номер вказаний, телефон водителя указаний. Моя була задача...
Хто тобі дав водителя?
Е- Кирилюк.
Хорошо.
Все, далі там їхала його знакома фура, і вони, і вони поїхали цей. Куди вони далі поїхали, я не знаю. Мені ніхто нічого не казав.
Дальше, слідуюча ситуація. Це ж не один плуг.
І все, більше.
Івекоман ти брав розпорядження своє?
Е, ну да, з дозволу, з дозволу Кирилюка.
Брав. Що ти не вивозив? Що ти не вивозив?
Там був плуг,
Ще що було?
колеса були.
Від чого?
Е,
Сільхозтехніка?
да, сільхозтехніка.
Поняв. Тоже куди відправили, куди відвезли?
Куда відвіз?
Ви їбанули дев'ятсот кілометрів на ньому.
Оце те саме.
Куди ви їх везли?
Там не дев'ятсот кілометрів. З Донецька їхала його знакома машина, і її комбату.
Його це чия? Хорошо.
І
Буса кому робили на, на В Т О?
Почекай, почекай, почекай. Забувся то мелочі.
е, ком, комбатові, комбатовому куму.
Угу.
Але він, ну, він попросив і він там мав заплатити гроші. Я не знаю, платив він чи ні.
Угу. Тут що, автосервіс платний у нас що? З Б Т О зробили.
Ну, не знаю.
Е, давай. Е,
Ну, задачу ставили.
Давай по суті, що ще взяли звідси?
Все, і більш там те, що стоїть, там наждаки, свердільні, ну там стоїть все на В Т О, там резина, там і запчасті, циліндри, воно все лежить на В Т О в гаражі.
Меблі куди тягнув?
дальше, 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 дальше. Е, шкаф, куп,
Кажи все.
Меблі, блядь, дивани, блядь, куди тягнув?
шкаф купе, шкаф купе, де, де, де?
Все базар?
Дозвольте, я, ну, тільки минуту скажу, коли, ну, меблі взяв, тільки, ну, там осталась мебель, ну, я казав, куди я її, хто її мав забрати.
Так, не стидайся.
Ми не стісняємося.
Не стидайся, не стидайся.
Кажи.
Ну, так само приїхали хлопці, забрали ЗСУшники з того магазину.
Хорошо. Хто?
Які іменно?
Денег давали за нього?
Не давали нічого, ні копійки не давали.
Просто забрали.
Просто забрали.
Угу.
Гроші не давали, клянусь.
Потім з нашої бригади ще кому завозив?
Тобто ти брав і їм і давав, так?
З нашої бригади кому
Що що?
Ти брав їм і давав.
завозив?
Я просто показав, де воно є. Ми його привезли, да, показав, де воно є.
А, наводку давав.
Мені показали це з другого батальйону.
Угу. З нашої бригади кому ще завозив?
Нікому нічого нашої бригади не завозив. Все лежить там на гаражах. Те, що взяли, там є колеса, є запчасті, циліндри.
Тобто тільки, тільки, тільки Кирилюку, да? Ти відвозив плуги, там це все.
Ну, я свою задачу я ж не робив сам.
Ти бабки з цього получив?
Не получив, клянусь, не получив ні копійки.
А з ким робив?
Може, хтось назад
З ким, з ким робив?
був я і його кум.
Ага. Кум, фамілія.
Кум це хто? Кум це хто?
Фамілію не скажу, бо не знаю чесно.
Хорошо, звідки кум?
Хто кум?
Він живе в Приму.
Кум хто?
Я не знаю, я фамілію чесно не знаю. Знаю тільки, що Богдан звати. Всю фамілію, клянусь, не знаю.
Це цей на Віто чорному, да?
Да, точно, да. Що робили йому машину.